Beauty Channel.
Вітаю вас на каналі O`BEAUTY Channel. Мене звати Марія Дук, я фармацевт та косметолог. Сьогодні незвичайний випуск. Наша команда підготувала розіграш, в якому будуть два переможці, і вони отримують два набори з базовим доглядом за шкірою. Дані набори вміщують базові речі для догляду за шкірою. Тобто це є пінка для вмивання, яку ми використовуємо зранку та вечором для глибокого очищення. Також тонік, який відновлює pH, зволожує шкіру та підготовлює шкіру до нанесення наступних кроків. Зволожуючий крем, який містить арган, буде гарно зволожувати олію гранату і також алої, який буде заспокоювати шкіру. Четвертим компонентом у наборі йде крем для рук, який буде захищати ваші ручки, зволожувати та відновлювати. Умови розіграшу дуже прості. Вам потрібно підписатись на канал O`BEAUTY Channel, поставити лайк та залишити будь-який коментар. Ви можете залишити будь-який коментар, який стосується вашого щоденного догляду, улюбленої косметики, проблем, які виникали зі шкірою, або ваші питання до нас. Уже через 10 днів ці набори поїдуть до переможців. Бажаємо усім успіху та до нових зустрічей!
Beauty Channel.